Ми говоримо про національний мультипредметний тест. Отже, це гаряча пора для тих, хто вступає, хто складає іспити, хто цікавиться результатами. Це не лише стосується самих вступників, батьків, всіх тих, хто далі працюватиме на цій ниві. І, зокрема, за попередніми даними, інформація від Міністерства освіти і науки, що вже учасники основних сесій НМТ отримали свої результати. Про те, як відбувався цей процес, які знання були показані під час нього, які вимірювання застосовувалися, про все це говоритимемо зараз. І до нашої студії завітала директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Вітаємо, пані Тетяно.
Добрий ранок.
Доброго здоров'я, дякую, що завітали до нашої студії. Я от сижу і міркую, що батькам весь час доводиться вчити нові абревіатури. То ДПА, то ЗНО, тепер МНТ, НМТ. Окрім форми, що змінилося цього року? І, зрештою, якщо говорити про сам національний мультипредметний тест, які його особливості от вже по факту можна відзначити?
Принципових відмінностей між минулорічним і цьогорічним тестуванням немає. А от із класичним зовнішнім незалежним оцінюванням національний мультипредметний тест має купу відмінностей. Зокрема, те, що оцінювання проводиться в комп'ютерному форматі. Раніше ми працювали з зошитами, а вступники з зошитами і бланками, заповнюючи бланки. Так само раніше на кожний тест відводився окремий день, і вступники 2-3 години працювали над оцінюванням, відповідали на запитання тестів, розв'язували задачі. Тепер ми маємо 4 предмети в один день. Тривалість кожного іспитування орієнтовна година, ну загалом 2 години блок, перерва і ще 2 години блок. Раніше ми ніколи не проводили оцінювання за кордоном. Тепер ми проводимо тестування у 33 країнах світу.
Про це ми ще детально поговоримо трошечки згодом. А тут цікаво подивитися на зріз соціальних мереж, де своєрідний марафон регіонів або громад, де вступники склали і отримали високі бали, хто де, пояснюють, виставляють фотографії. Ну, це дуже приємний такий насправді процес, який зараз відбувається. Попередні дані або ті результати, які на сьогодні, що про них можна сказати, узагальнюючи і, можливо, на окремих прикладах.
Та, у нас іще триває додаткова сесія тестування, тому остаточні дані, звичайно, ще недоступні.
Так.
Але говорячи про орієнтовні дані за результатами основної сесії, ми бачимо, що результати майже ідентичні до минулорічних. І це доволі цікавий показник, насправді, стійкості підлітків, тому що це ще плюс рік навчання у дуже складному форматі, це ще мінус рік фактично адекватного навчання, але результати ті самі. Ми бачимо, наприклад, що частки вступників, які одночасно набирають високі результати з української історії України, такі самі, як минулого року. Математика, історія України, такі самі, як минулого року. Так само вражає, насправді, кількість тих, хто реєструється для тестування, тому що і минулого, і цього року ми маємо Понад минулого року 312 тисяч вступників, а цього року понад 317 тисяч вступників, які зареєструвалися для проходження оцінювання.
Слухайте, ну цікаво, от щодо того, як не змінюються з одного боку результати, ви кажете, це стійкість, а репетитори, допоміжна якась допомога, ця, яка надається, вона присутня, вона залишається на якому рівні?
От я хотів поіронізувати, що це, можливо, сталість якості роботи репетиторів.
Насправді, всі роки проведення оцінювання вступники зверталися до репетиторів. І тут, з одного боку, неможливо недооцінювати цю підтримку, тому що, направду, є дуже фахові і педагоги, які працюють з дітьми, і величезні прогалини навчальні, тому що не всі вступники мали змогу адекватно працювати в очному форматі, плюс ми ще пам'ятаємо про ковід, тобто це з 2020 року триває ця історія.
Давно ця історія.
Але я б і також не намагалася аж переоцінити цю історію, тому що репетитори – це переважно ті ж вчителі, які працюють в закладах освіти.
Угу.
І це швидше історія про індивідуальну підтримку, аніж про те, що якась фаховість нова з'являється із репетиторською підтримкою. Тому що це ті ж люди. Сфера освіти, вона велика, але все одно обмежена своєю бульбашкою. І нові люди не з'являються і не підтримують підлітків абсолютно нові педагоги.
Ви вже кинули, так би мовити, загальним поглядом, що маємо ті ж самі результати плюс-мінус за тими ж дисциплінами. А що вирізняється цього року? Я не вірю в те, що все однаковісінько.
Та не все однаковісінько, звичайно, ми говоримо про величезні групи даних та масиви даних. Ми маємо дещо меншу частку тих, хто не склав, до прикладу, математику. Минулого року це було понад 14%, цього року, знову ж таки, за основною сесією ми маємо до 12% тих, хто не склав. Як і була ситуація не дуже хороша з природничими предметами, але там проблема не, я би сказала, що не в полі результатів лежить, а в полі того, що ці предмети не є популярними, і я мову веду про фізику і хімію. Надзвичайно маленька частка вступників обирають ці предмети, і є високі показники тих, хто не склав. Це предмет за вибором, і насправді тривожить думка про те, що вступник обирає те, що він ніби має знати найкраще, але не проходить порогові бали з цього предмета.
А щодо так званих непопулярних предметів, це ознака чого? Нам бракує досвідчених вчителів-викладачів. Це тому, що складно даються і тому діти обирають те, що легше. І що можна тут змінити, якщо можливо?
Ви перелічили ці проблеми, очевидно, що вони є. Так само, мені здається, що величезна соціальна проблема відсутності Та цих професій і уявлення того, що я можу мати класну роботу у цій сфері. Зокрема, для всіх, хто зараз в 10 класі, зауважив, що хімія – це шлях, зокрема, і до фармації. Це, зокрема, і ви зараз включалися з колегами з агросектору, та без хімії неможливий агросектор, тому що це і добрива, і багато чого. І в цій роботі профорієнтаційній ми часто забуваємо говорити про ці професії, говоримо швидше про так звані, популярні або широко поширені професії типу IT. Це теж важливо, але варто не забувати і про це. Плюс дуже складно такі предмети вчити у дистанційному або онлайн форматі, тому що і фізика, і хімія – це предмети, які потребують лабораторних робіт, лабораторного обладнання і, власне, демонстрації краси вивчення цього предмету.
Угу.
Я навчалася в Америці останній рік, випускний рік школи, і була просто вражена тим, які фантастичні лабораторні роботи можна робити і як можна підлітка 16-17 років захопити цим виром експерименту. Так само є проблема, мені здається, із тим, що ми боїмося визнати, що якісь теми є складними і часто рухаємося лінійно в цих предметах, і якщо в учня, в учениці з'являються питання, проблеми і десь якась прогалина, то надолужити її виявляється складним або й майже неможливим. І в якийсь момент стереотип засівається, що це дуже складні предмети, що ніхто їх вивчити не може і що немає ніякого шансу мені в цьому досягти успіху. І плюс надзвичайно сильних вступників приваблюють ті предмети, які є популярними, зокрема право, міжнародна економіка, IT-сфера. Тобто ті, хто був би дуже успішний і в цій сфері також, шукають себе в інших більш поширених сферах.
От мені все-таки страшенно прикро за фізику і хімію. Я тут намагався прикинути нещодавно, де працює хімія, так там від харчової промисловості до виробництва вибухівки.
Пані Тетяно, от щодо додаткової сесії, це гаряча, якби так би мовити, тема зараз. Що відомо про неї, коли і як можна ще долучитися, якщо є така можливість, що показують навіть ті результати з 14 липня, здається, вона почалась.
Так. Сесія триває, ще, знову ж таки, результати ми не аналізуємо, тому що тривають оцінювання, і ми в процесі проведення цих оцінювань. На жаль, долучитися вже неможливо, але брати участь у цій сесії могли або ті, хто реєструвалися під час додаткового періоду реєстрації, або ті, хто з поважних причин не змогли завершити оцінювання чи пропустили оцінювання в межах основної сесії. Наприклад, після довготривалих бомбардувань нічних Києва, якщо вступник чи вступниця не мали змоги прийти до тимчасового екзаменаційного центру, не мали змоги пройти оцінювання, вони Подавали заяви і, звичайно, були допущені для проходження оцінювання в додаткову сесію.
Я от зараз побачив одне з повідомлень у нас в студійному вайбері, де слухачка так достатньо емоційно насправді відгукується про ідею проведення 4 предметів в один день здачі. І мушу сказати від себе суб'єктивно, що я бачив в соціальних мережах кілька відгуків людей, яким довелося мати справу з цим здачею 4 предметів в один день, люди, які мають синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Ну і тут ще можна згадати, що у нас же про інклюзію багато зараз говорять, і з'явилися там, скажімо, т'ютори для дітей з аутичного спектру, і я не уявляю собі, як з цим всім букетом, якщо ми говоримо саме про цей клас, скажімо так, діагнозів і проблем, впоратися з 4 предметами в один день. Що ви скажете про це?
Так, якщо в дитини є визначений медичний діагноз, і таких, на жаль, є дуже багато, і вони є дуже страшні, то під час реєстрації вступник насправді позначає те, які йому особливі потреби, які він має, і які умови йому потрібно створити для проходження оцінювання. Зокрема, це можуть бути такі умови, які ми створити не можемо, наприклад, асистент для дитини з дитячим церебральним паралічем чи інших складних захворюваннями. То ми фактично відмовляємо дитині в реєстрації, і вона має змогу вступати до закладу вищої освіти за результатами співбесіди. Вже університет, розуміючи, що у них буде такий вступник, має змогу створити навчальне освітнє середовище для такого абітурієнта, для такого студента, розуміє, в який спосіб провести співбесіду так, щоб дитині було максимально комфортно і щоб вона могла показати те, що вона здатна навчатися в цьому університеті, а університет здатний забезпечити цей процес.
А якщо діагноз не встановлений, а проблема є?
Тут є питання, і це, звичайно, дуже складна модель, і, на жаль, такі великі стандартизовані оцінювання мало як можуть врахувати якісь умови, які в дитини є і які фактично не фіксуються. Або, наприклад, у нас є певні визначені показники, які за кордоном вже вважаються стандартною практикою для врахування, наприклад, дислексія, дисграфія. Ми, на жаль, в полі нашого медичного і соціального середовища ще не маємо способів фіксування цього. І, на жаль, ми врахувати цього не можемо, і дійсно дитині буде дуже складно. Це той діалог, який обов'язково потрібно вести і з медиками, і має бути спосіб, має бути зафіксовано такі стани, які може колегія та фахівців визначити, встановити, і ми маємо зрозуміти, що ми маємо врахувати і як проводити оцінювання для таких дітей.
Повертаючись до основної сесії і результатів, ви вже коротко нам окреслили принаймні те, що майже ідентичні результати до торішніх, також про ті предмети, які обирають зазвичай, де успіхи є, де, наприклад, подаються на фізику, хімію, Самі вибирають і водночас показують не дуже втішні результати. Географія на хорошому рівні, але я звернула увагу на мови. Англійська, німецька, інші вони на досить високому рівні. Про що це свідчить? Дійсно хочуть знати багато мов, чи це, скажімо так, перспектива на майбутнє десь виїжджати, десь реалізувати себе поза межами України?
Мені складно інтерпретувати окремі вибори та вступників. Маю лише одну здогадку. Це здогадка пов'язана з тим, що англійська і визначена пріоритетом в державі, і це часто предмет, який є основним для дуже багатьох спеціальностей, про яких ми говорили, як про умовно привабливі, зокрема міжнародне право і право, і так далі. І що це така, ну не знаю, як правильно сказати, така тиха гавань, мається на увазі, що якщо ти вчився за хорошими підручниками з хорошим вчителем, то гарантовано набереш той бал, який тобі потрібний для вступу, і він є фактично універсальним, ти зможеш вступити на дуже багато різних спеціальностей з ним.
Тобто інструмент здобули і мають його як запасний для того, і допоміжний для того, щоб потім скористатися ним.
Ми сьогодні вже згадували оцей парад 200-бальників, чи є рекордсменів, чемпіонів, не знаю, як це правильно назвати. В багатьох регіонах України, прямо окремі матеріали, і в регіональній пресі, і в центральній засоби масової інформації писали, от там з таких-то, таких-то регіонів діти склали на 200 балів клас. Я часто про себе жартую, що я професійний параноїк, і я починаю думати не стільки про підказки, про шпаргалки. Я бачив, як людей з металошукачами обшукують на НМТ, тут навряд чи, хоча це теж попрошу прокоментувати. А чи знизилися вимоги? Чи ви свідомо трошки знижували планку з поправкою на війну?
Я б не сказала, що це зниження вимог, це ускладнення умов проходження тестування і пошук адекватних способів, щоб в цих умовах щось проводити. Очевидно, що на коротших за обсягом, за кількістю завдань тестах простіше набрати максимальний результат. Коли в тебе тестування триває 3 години, і в межах, наприклад, оцінювання з української мови є власне висловлення, де потрібно написати доволі великий текст, зрозуміло, що в цьому тексті ти можеш припуститися декількох помилок, навіть якщо маєш найвищий рівень компетенцій з української мови, якщо ти прекрасно опанував мову, мовлення, все одно якась тавтологія, щось може там в цей текст потрапити, і 1-2 бали ти можеш фактично з цього приводу втратити. На коротшому тесті це менш ймовірно, більш ймовірно, що ти отримаєш високий результат. Водночас я би все одно не зменшувала Значення цих високих результатів, тому що уявімо собі, що в нас в Україні цьогоріч, наприклад, є 3 дитини, які отримали максимальний результат з усіх 4 предметів. І ці діти, які вчаться в Україні, які навчаються в наших українських школах, і в цій надскладній моделі чотиригодинне тестування в таких саме тривогах і постійних обстрілах, вони змогли підготуватися, а ще впродовж цих 4 годин жодного разу не схибити, навіть не поставити там десь галочку, та не в тому місці, ну, що може трапитися з будь-ким з нас. Я, наприклад, ніколи не могла би пройти тест абсолютно без помилок, тому що от я знаю, що я десь би все одно щось прогавила, якийсь би плюс із мінусом <laughs> переплутала, і якісь такі речі. Це означає, що дитина, ну, дуже сфокусована, дуже сконцентрована і дуже підготовлена, безперечно.
Про роль штучного інтелекту. Цю тему ми часто порушуємо в ефірі Українського радіо. Буквально недавно ми спілкувалися із ректоркою Державного університету Київський авіаційний інститут Ксенією Семеновою, яка розповідала про те, як у них ШІ активно додається до всього. Якщо говорити про національний мультипредметний тест, чи залучаєте ШІ, на якому етапі, якщо так, і чи плануєте це робити, якщо ще не зробили?
Та, інколи ми перевіряємо тестові завдання на ньому, але це швидше не завдання національного мультипредметного тесту, а завдання інших оцінювань, зокрема для вступу до магістратури. Тобто просто як би ти відповів на те чи те завдання, яке передбачає аналіз тексту і так далі. Ще ми не залучаємо цієї форми, цього інструменту роботи для того, щоб розробляти тестові завдання, тому що дивимося на колег, на наших міжнародних партнерів з асоціації оцінювання, власне, які займаються тим самим, що і ми в своїх країнах, і бачимо, що це ще на такому дуже-дуже початковому етапі, і ще забагато помилок робить штучний інтелект, забагато придумовує, і перевіряти за штучним інтелектом, що він напридумовував, буде довше і складніше, ніж гарантувати якість тестового завдання, написаного людиною, яка реально читала підручник, і не один, і в своєму житті займається тим, що працює з цими підручниками і з дітьми, а не видумовує щось з інтернету та компілюючи якісь думки різних, різних інтернет-джерел. Тому я би сказала, що зараз це дуже обмежена історія, на що ми дивимося так з засторогою, але з цікавістю. Це коли ми повернемо завдання з відкритою формою відповіді, то очевидно, що матимемо двох екзаменаторів, які перевірятимуть відповіді учнів й учениць, але хотіли би ще спробувати застосовувати штучний інтелект для того, щоб подивитися, як він здатний перевіряти роботи і чи не може він колись стати, наприклад, другим екзаменатором.
Угу.
Угу. Цікаво.
Щоб, ну, і це економія і коштів, і швидкість перевірки, так само і, можливо, навіть десь якість, якщо добре натренована модель, то, можливо, вона буде якіснішою. І ще тут ми дуже пильно на це дивимося і прямо вважаємо, що це буде дуже хорошим варіантом, це в упровадженні державних підсумкових атестацій, тобто інструменти оцінювання для четвертокласників, дев'ятикласників, розробити інструменти для зворотнього зв'язку. Тобто ми проводимо оцінювання, і зараз фактично вступник чи вступниця не отримують нічого, крім бала. Та?
Угу.
Але не може отримати детальної інформації про те, а що би ти міг покращити? От якщо ти наступного року складаєш, над якою темою потрібно попрацювати більше, а який саме нюанс, чого ти припустився тієї чи тієї помилки, якої природи ця помилка? І отут мені здається, що штучний інтелект має величезний потенціал, тому що аналіз даних й інтерпретація, знову ж таки, за умови тренування моделі штучного інтелекту, були би дуже і дуже доречними.
Міносвіти і науки подає цифри про явку на основній сесії 91% в Україні, за кордоном 84%. І на початку нашої розмови обіцяла повернутися до цієї теми. Що в нас з тими, хто за кордоном складав, які особливості?
Там ми мали понад 20 тисяч вступників, які висловили бажання проходити оцінювання за кордоном. І фактично проводимо тестування в усіх країнах Європи, в переважній більшості країн Європи, також в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Азербайджані. Оцінювання не відрізняється від того, яке проходять вступники в Україні, тобто так само це комп'ютерні екзаменаційні центри, так само це виконання завдань, україномовні інструктори обов'язково, це вчителі і вчительки, які працюють там або тимчасово перемістилися. Єдиною посутньою відмінністю, очевидно, є те, що безпекова ситуація там значно краща, тобто не доводиться перериватися на повітряні тривоги, не доводиться ходити в укриття і те все, що ми маємо тут тепер.
А що результати показали?
Результати, в принципі, це ж середні, ну, це діти, які навчалися ще й в українських школах, тому ми бачимо, що результати дуже порівнювані з тим, як проходять оцінювання в областях.
Угу.
Ми не бачимо, що там якісь надзвичайно високі результати. Ні, абсолютно цього немає. Так само по-різному діти складають, так само по-різному проходять, не проходять пороги.
Щодо заходів безпеки, я їх вже так краєчком згадав, чи не було цього року якихось казусів, пов'язаних або зі спробою таки протягти на тест якісь не дуже дозволені артефакти, назвемо їх так з собою, чи там з мобільними телефонами тощо, тощо.
Були, звичайно, це абсолютно нормальна ситуація. Саме тому ми вживаємо заходів безпеки, тому що розуміємо, що величезна кількість вступників і кожний і кожна це окрема людина, та і що керує цією людиною, ми не знаємо, тому очевидно, що такі ситуації трапляються. Так, проносили і мобільні, і якісь шпаргалки, це, ну, звична історія, нічого нового. Ми стаємо кращими в тому, щоб цьому запобігати, а ті, хто хочуть систему зламати, стають кращими в тому, щоб намагатися це зробити.
Тобто це таке змагання. А на якому етапі це, як правило, виявляється, якщо не на вході?
На вході фактично ми не хочемо зупиняти вступника. Фактично використання металошукача перед початком іспитування не має на меті вилучити учасника з пункту тестування. Натомість ми просто просимо вступника залишити всі свої речі в місці для особистих речей, для того, щоб потім він чи вона продовжили оцінювання і не відволікалися на сторонні предмети. А от якщо вже якась така форс-мажорна ситуація, то це швидше за все просто ще другий, наприклад, мобільний телефон десь схований, або якась шпаргалка, знову ж таки, дуже прихована. І це відбувається в процесі оцінювання. Окрім того, що в аудиторії працюють двоє інструкторів, які мають підтримати процес оцінювання, зокрема і стежити за доброчесністю учасників. Так само в багатьох аудиторіях є камери, і навіть коли інструктор, умовно, не дивиться на учасника, дивиться камера, і людина за цією камерою може побачити щось, і таке теж відбувається.
Пані Тетяно, про процес трансформації державної підсумкової атестації ДПА, що відбувається, що на учнів чекає в майбутньому найближчому?
Щодо найближчого майбутнього сказати складно, тому що принципова позиція Українського центру, що обов'язковою державна підсумкова атестація не може стати, поки в країні триває повномасштабна війна. Тому що ідея державної підсумкової атестації, що держава має інструмент оцінити всіх, хто здобуває освіту в Україні. І очевидно, що маючи тимчасово окуповані території, території активних бойових дій, закордоння, де ми і не всюди навіть НМТ проводимо, країн дуже і дуже багато, і ситуації, в яких опинилися підлітки, є різними, і вони опиняються в дуже далеких місцях. Але загалом ми працюємо над тим, щоб розробити оцінювання для четвертокласників, і це оцінювання не матиме ніяких наслідків для самої дитини, окрім як оцього зворотнього зв'язку, про який ми вже говорили, і до формування якого ми хочемо залучити штучний інтелект. Тобто це про те, щоб вже в четвертому класі дати дитині інформацію про те, а що, які прогалини вже є, з чим вона заходить в базову школу, як її підтримати для того, щоб потім проблеми не посилювалися, а вирішувалися. Бо те, що ми бачимо за результатами НМТ, наприклад, коли деякі випускники, умовно, не знають таблицю множення, то ця проблема, очевидно, що вона з початкової школи комом накатилася, і навіть дуже спроможна дитина просто не змогла її побороти вчасно, та, бо вона не знала, що в неї є ця проблема, ніхто їй про це не повідомив.
Це буде оцінювання з мовно-літературної галузі і математичної галузі, тобто ключових галузей, на яких ґрунтується далі вся програма базової школи. Це будуть оцінювання, які проводитимуть вчителі у школах, але за нашим інструментом. Тобто ніякого додаткового стресу у вигляді стандартизації чужих людей в класі, не дай Бог, не буде. Плюс самі тести, самі матеріали для оцінювання – це не зовсім класичні тести, а це хороші тексти, цікаві для дитини, які потрібно проаналізувати. Це маленькі власні висловлення, тобто маленькі відповіді на питання, які потрібно надати на те, що є. Ми хочемо це проводити за аналогією до нашого моніторингу. Діти отримують задоволення, коли вони проходять наші моніторинги, тому що вони бачать, що це дуже цікава історія.
Дякуємо вам за спілкування. Директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко гостювала в студії програми «Сьогодні зранку» на хвилі Українського радіо. А програму з величезним задоволенням, як завжди, провели Олена Зелінченко та Роман Коляда. Залишайтеся на хвилі Українського радіо.